Топ п'ять помилок початківців в ніші оренди ноутбуків китайським фрілансерам. Поїхали. Перше. Відразу здають аккаунт за відсоток від заробітку. Пояснюю, чому це погано. Тому що ті клієнти, які заробляють нормальні гроші, їм не вигідно віддавати проценти. А ті, що просять працювати на відсоток, вони, скоріш за все, нічого заробляти не будуть. Друге, купляють занадто дорогі ноутбуки. Вони думають, що якщо ноутбук дорожчий, то і оренда буде коштувати дорожче. Але ні. Для китайців не так важлива швидкість П К, як сам аккаунт. Третє. Не створюють реферальні програми для постійних клієнтів. Як висновок, постійно знаходяться в пошуку нової клієнтури. Четверте. Створюють максимальну кількість бірж і при цьому не вимагають за це додаткової оплати. Як результат, потрачена куча часу та зусиль, а по заробітку ніяких бонусів. І п'яте, не встановлюють обмеження на П К. Як висновок, це може призвести до втрати особистих даних, до втрати самого аккаунта.